Ми проспівали пісню «Він наш цар». І не до одного царя ми, до царя ми можемо просто приходити без записів, без різних повідомлень. Ми проспівали «Він наш цар, Він нас чекає». Там Ісус Христос, Він є наш цар. Але ж поки ми на землі, ми вчимося жити, як жив наш цар. Ми вчимося поступати, як поступав наш цар і як поступає наш цар. Наше життя продовжується, ми продовжуємо читати записи нашого царя, це Біблію. Це єдина книга, яка пише правду про царя. Це єдина книга, яка пише правду про Господа і про Спасителя. Це єдина книга, яка пише правду про диявола. Це єдина книга, яка пише правду про нас з вами, про людей. І ця книга писалася так само в досить тяжких обставинах життя людських, яких ми можемо зараз проживаємо в цих тяжких обставинах нашої держави разом із вами. І Псалом 27 автор говорить такі слова: «Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих». Я ж сподіваюся побачити Господні блага на землі живих. Кожен із нас, особливо українець, він сподівається на те, що настане цей день блага нашої держави, що ми побачимо їх. Ми сподіваємося, що настануть ці дні, благословенні дні життя України, що ми їх побачимо. І автор далі говорить в 14 вірші: «Тож надіюсь на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє, покладайся на Господа». Сподівання, вони надіються. Сподівання що робить? Автор говорить, що вони надіються на Господа. Бути мужнім, нехай зміцняється серце твоє і покладайся на Господа. В наш час що залишається? Ми сподіваємося те, що будуть добрі часи. Але сподівання потребує надії. Надії на кого? На Господа.
Що апостол Петро пише про добрі дні на цій землі? Це перше післання апостола Петра, 3 розділ, 8 вірш. Автор пише такі слова. Нарешті ж будьте усі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайкою. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста від говоріння підступу. Ухиляйся від злого та добро чини, шукай миру і женися за ним, бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Виникає питання, всі ми хочемо бачити добрі дні нашого життя на цій землі, в Україні. І коли ми читаємо цей текст, ми бачимо, що тут є якась певна умова. Що потрібно для того, щоб бачити добрі дні свого життя на цій землі? Коли ми читаємо Біблію, ми знаємо, що християнин, він знаходиться в завіті з Господом. Він знаходиться в завіті з Господом. І перше слово я хотів би звернути вашу свою увагу, де автор говорить: нарешті ж будьте, нарешті ж будьте однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом за зло. Світська філософія говорить про те, що коли я щось матиму, то я буду кимось. А коли я щось не матиму, то я не буду кимось. Петро говорить про те, що нарешті, брати, будьте співчутливі, братолюбні, покірливі, милосердні. Ключ до щасливого життя – бути людиною і людиною з тими чеснотами, які автор говорить нарешті будьте. І ми, знаючи, що живучи в завіті з Господом, завіт виконується тоді, коли дві сторони виконують домовленості.
Не може бути заповіт виконуватися, коли одна сторона не виконує своїх зобов'язань. Коли ми читаємо про Бога, то 2 Петра 1,3 пише так. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та честю. Усе, що потрібно для нашого життя та побожності на цій землі, Господь виконує. І Господь виконав свою обітницю. Залишається наша відповідальність виконувати свою сторону нашого з Господом заповіту. Через Ісуса Христа ми проходимо через завіт, через Ісуса Христа ми проходимо до Бога і називаємо Його Батьком. Через Ісуса Христа ми живемо Його життям на цій землі. Через Ісуса Христа, через завіт Його ми маємо вічність разом з Ним. Але що відбувається, коли ми не виконуємо сторону свого заповіту? Відбувається те, що ми не можемо бачити добрі дні. Коли ми не виконуємо сторону свого заповіту, ми будемо відповідати зло на зло. Ми будемо робити те, що нам роблять, ми будемо те чинити. Петро закликає нас, щоб ми нарешті стали і були тими людьми заповіту. І це наша відповідальність. Заповіт буде діяти з нашим Господом, коли ми будемо відповідальні за свою сторону. Людина, яка цінує завіт або забула про завіт з Господом, вона є піддатливою до зовнішніх впливів. Людина, яка не цінує завіту Господа Бога, який вона з ним підписала, вона є піддатливою. Вона піддатливою до того, що відбувається навколишнє середовище. І ця вся система, вона починає впливати на людину. Коли людина є в завіті, то завіт, він оприділяє життя. І він оприділив наше життя. Восьмий вірш говорить, бо коли б ми обрали, були б в завіті з Петром, говорить, будьте, вірш 8 говорить, бо коли ми обрали бути в завіті, то Петро говорить, будьте, нарешті ж будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердливі, покірливі.
Дев'ятий вірш говорить про те, щоб ми не реагували на зовнішні обставини, які тиснуть на нас, і не платили злом за злом або лайкою за лайком. Чому? Тому що ми не покликані до сварки, тому що ми не покликані, щоб відплачувати злом за злом. Ми покликані, щоб успадкувати завіт і благословіння з Господом Богом нашим. 10-й вірш говорить, бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говоріння підступу. Ми знаємо, що язик, він може робити багато речей. І слово, яке виходить, воно може запалювати велике що. І Яків говорить про язика, так само язик малий член, але хвалиться вельми, ось маленький огонь, а запалює величезні ліса. Бо хто хоче бачити добрі дні нашого життя, ми повинні стримувати свого язика і контролювати цю сферу. Із плоду, читаючи приповісті Соломона, із плоду уст людини насичується її шлунок, вона насичується плодом уст своїх. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, плід поїдає. Досить глибинні слова в приповістях записані: смерть та життя. Язик може нам наш, якщо він підконтрольний, якщо він є в завіті, він може давати життя. Смерть він може давати, коли він не є в завіті і він не підконтрольний Господу Богу і самій людині. Людина, яка не несе відповідальності. І що Петро каже? Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Ухиляйся від злого. Що це говорить? Говорить про те, що людина повинна уникати. В боксі є, боксерів навчають, як ухилятися від суперника.
І якщо боксер він не зрозумів, що йому потрібно ухилятися від свого суперника і не вчиться цьому, то всі ми знаємо і бачили, який результат може бути, якщо людина не ухиляється від зла. Коли ми ж говоримо про духовне наше життя, завіт з Господом Богом, то Бог говорить про те, щоб людина ухилялася від зла для того, щоб бачити добрі дні нашого життя. Шукай миру і женися за ним. Що це? Шукай миру, женися за цим. Мир – це ключ до спілкування з Господом. Мир – це ключ до служіння. Мир – це ключ до спілкування. Мир – це ключ до побудови. Ми ж знаємо, коли в нашої держави немає миру, ми не можемо будувати нашу державу, будувати нормально нашу економіку. Коли нема в нас нашого миру в нашому серці, ми не можемо проповідати Слово Боже. Коли, наприклад, я не матиму мир з своєю дружиною, мені буде дуже тяжко служити людям. Шукай миру, женися з ним. Ми повинні шукати цей мир. І що значить женися за ним? Тобто ми повинні пильнувати свій мир. Тому що ми є в завіті з нашим Господом Ісусом Христом, нашим Царем, і Він потребує, щоб ми пильнували про мир. Бо без миру ми нічого не можемо робити, не можемо ні служити, не можемо будувати нормальних сімейних відносин. І про цей мир ми повинні самі піклуватися. Я думаю, більше тих людей розуміють мене, коли я говорю про те, щоб люди гналися за цим миром. Тому що люди, коли служать, коли немає миру, дуже тяжко і неможливо служити Господу Богу. І Господь потребує, щоб ми шукали цей мир, захищали цей мир. Друге місце говорить, якщо з вашої сторони це можливо, то робіть все, щоб захистити і здобути цей мир. Дивлячись на цей текст, ми можемо побачити, що життя праведного, можна так подумати, що це таке легке, добре життя. Але ж, коли ми читаємо, Петро говорить про те, щоб ми нарешті і оцих чеснот, однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердливі, покірливі, нам потрібно сьогодні вчитися.
І бути праведним і справедливим дуже тяжко в цьому житті. Чи не так? Тому що ти йдеш проти течії. Тому що система, яка в світі існує, вона все зроблена проти праведності, проти праведного чоловіка, який старається жити праведно. І людина, яка є праведна, яка має ці добрі чесноти, живе в завіті з Господом, йому дуже тяжко. Він стогне, як ми читаємо, що земля, вона стогне від цього гріха, від цієї неправди. Так само і праведний. Йому нелегке є життя. Але що ж говорить останній вірш цього тексту, який я читав? Це 12-й вірш, говорить такі слова. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Бо очі Господні до праведних. Це є благословіння про те, коли ми читаємо, що Господь, Він направляє свою увагу, Він направляє свої очі до праведних і вуха до його прохань. Він чує людину праведну, коли вона звертається до нього. І ми знаємо Якова, що молитва праведного, вона що? Вона може зробити багато речей. Господь направляє свій взір до людини праведної. І коли ти читаєш ці слова, то не марно бути праведним. Тому що Господь звертає на праведного і на його життя. І що він говорить про противників, які роблять зле, які не хочуть підпорядковувати своє життя до нашого царя? Він каже, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І на кінець своєї промови я хочу разом із вами зачитати Псалом 30, 11 вірш. Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Молитва така. Почуй, Господи, помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій в радість. Ми бачимо результат праведного, який молиться. Ти перемінив плач мій в радість. Жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина тобі і не замовкала. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе.
Чи вартує нам сьогодні нарешті бути ж однодумними, співчутливими, братолюбними, милосердними і покірливими? Чи вартує сьогодні цінити завіт з Господом Богом і переглянути, в яких ти відносинах зі своєї сторони? Це вартує. Коли ми не відповідаємо зло за зло, коли ми не відповідаємо лайкою за лайкою, у нас є час творити добро. Бо ж коли ми будемо робити зло за зло, відповідати лайкою на лайкою, у нас не буде часу робити добро. А це затягує. Тож Петро говорить: нарешті, брати, робіть це. І цим же ж самим ми виконаємо завіт Господа Бога. І цим же ж самим ми станемо праведними людьми. І цим же ж самим Господь буде нас чути і буде направляти своє вухо, свій зір на нас. Хай благословить нас Господь. Амінь.